Дорога церква, друзі, хто ще також підходить, ми вас щиро вітаємо. Сьогодні по-справжньому яскраве свято, важливе свято, важливий день для кожного із нас, хто полюбив Господа нашого Ісуса Христа. Щиро вітаю вас. Друзі, читаючи Слово Господнє, читаючи лист, який залишив для нас Бог, дбаючи про своїх дітей, не що інше, як лист, не що інше, як Конституція, не що інше, як слово, через яке Господь звертається, ви знаєте, хотів сказати щодня, але для кожного це по-різному. Хто наскільки вникає, хто наскільки читає, так наскільки Господь і промовляє. Є багато людей, в яких є Біблія, є Слово Господнє, є лист, який Бог послав до людства. Але одного разу, даючи Євангеліє людям на деокупованих територіях, вони кажуть, у нас така Біблія є. А що вона робить у вас? Ну, десь там передалась від діда, там, прадіда, вона лежить. Шановні, вона не повинна лежати. Нею потрібно користуватися. Ти хочеш отримувати від Господа Слово? Ти хочеш мати з ним спілкування? Як один із важливіших засобів спілкування з Господом, це є читання або Слово Господнє, вникання в нього. І ми читаємо, коли ще апостоли говорили про те, що вникай в це Писання, даючи настанову молодшому поколінню, вникай в це Писання. Займайся як? Хто підскаже? Раз у рік, коли Пасха? Ні, трішки частіше. Ну добре, ще Різдво? Також ні. Постійно. Друзі, постійно. І таким чином, що будеш? Мати успіх, спасеш свою душу і ще й тих, кому ти будеш говорити. Шановні, я десь помічаю останнього часу, і взагалі ми починаємо говорити про те, що нам цікаво, або чим ми живемо. Люди, які живуть тракторами, вони говорять про деталі для тракторів. Я пам'ятаю, колись одному хлопцю дали таку досить недобру клікуху, або таке, скажімо, прізвисько ще додали. І кажуть, як він спілкується серед молоді між дівчатами. От, наприклад, йому треба буде одружуватися. Він же ж крім моторів більш нічого не може говорити. Шановні, ну так сталося, що він одружився. Певно, знайшлася така, що говорить теж, ну, не знаю про що. Брати і сестри, я про що хочу сказати, також у наших розмовах, коли ми зустрічаємось, ми починаємо говорити про те, що нам цікаво і чим ми живемо.
Одяг, будемо про одяг говорити. Будівельні матеріали, ми будемо говорити про будівельні матеріали. Болить душа, або знаєш, як вилікувати її, ти будеш говорити, направляючи людину, щоб вона також пізнала Господа. Друзі, це дуже все важливо, і дуже цінно, і дуже важливо. Брати і сестри, я помітив, останнього часу є багато людей, які знають, що є вихід із ситуації. Але ворог наскільки бере, переклинює мозги або розум їхній, що вони знають, де є знайти вихід, і разом з тим відмовляються від того, щоб їм хтось допоміг знайти ось цей вихід. На цьому тижні ми поверталися з сім'єю пізно ввечері і проїжджали однією із вулиць Софіївської Борщагівки. Ми зустріли серед дороги, чоловік сидів на інвалідному візку, і це була вже за 11 вечора. І це серед дороги. Ми зупинились біля нього. Я кажу, давайте вас відвезу, бо це ж недобре, і вас можуть взагалі хтось збити, і плюс ви на інвалідному візку. Як потім дізналися, що це не його інвалідний візок, він може ходити. Справа інша, друзі. В цього чоловіка дуже сильно боліла душа. І він каже, я чекаю, коли мене хтось на капот посадить в цю ніч. І ти розумієш, що ти можеш когось покарати, хтось буде за ґратами сидіти, да, або мучитися все життя, що ось так хтось провезе тебе і так може з летальним виходом. Друзі мої, але в цієї людини вся причина була в тому, що в нього боліла душа дуже сильно. Разом з тим ти пропонуєш вихід. Шановні, є вихід. Чи можемо сказати амінь? Є вихід. Чи не один раз в тебе чи в мене боліла душа? Чи не один раз ми зустрічалися з обставинами, де ми казали, що в цьому випадку мені ніхто не може допомогти? Але разом з тим Бог приходив в тихому віянні вітра, давав відповідь, давав благословення, давав вирішення. І коли ти повертався вчорашній день, ти навіть посміхався сам собі і казав: Господь, невже це наскільки тяжко мені було в тому дні? Так, в тому дні було тяжко, але Бог вчора ввечері тобі дав відповідь. Шановні, спілкуючись з цією людиною, я йому запропонував вихід. Бог може тебе зцілити. Він почав переживати проблеми, які в нього є. І ви знаєте, прийшло трошки часу, він заплакав, в нього сльози потекли по його щоках. Чоловіки теж плачуть. Я йому сказав, що я за тебе буду молитися. І ввечері мені нагадав мій син, що треба молитися за того чоловіка.
Я хотів би сказати, друзі, про те, що в нашому житті Дух Святий має величезну силу, і в першу чергу яку Він потішає. Він дає вихід. Він показує, як з темної кімнати або з темної ситуації можна знайти вихід. Це дає Дух Святий. Друзі мої, ми не завжди на це звертаємо увагу, знову ж таки повторююсь, стараємося вирішити свої обставини, ситуації своїми силами. А наших сил, будемо відвертими, буває дуже і дуже недостатньо. Тому, шановні, не зволікаймо, цінуймо тим, що послав Господь 2000 років тому назад на землю Духа свого Потішителя. За багато років Бог говорив ще через пророка Йоїля, що я виллю силу свою. І говорить, яким чином виллю, каже, сини ваші і доньки ваші будуть пророкувати, хтось буде бачити видіння, хтось отримає цю силу, піде і буде діяти в ім'я Господнє. Шановні, чи не прийшов сьогодні цей час, чи цього часу попередньо перед нами 2000 років не користувалися діти Божі цією силою? Користувалися. Дивлячись на сьогоднішній день, і ми задаємо запитання: Господь, а чи ця сила, вона ще сьогодні в дії? Друзі, в дії. Трошки пізніше, або пройшло чимало часу, говорив про це саме учням своїм хто? Ісус Христос. І читаючи Івана 16 розділ, Ісус Христос говорить в 7 вірші: «Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли піду, то пошлю його до вас». Що ж він буде робити? Навіщо він? Ісус, а нам з тобою дуже добре, зручно, комфортно, приємно. Іншим словом сказати, ти в нас під боком, ось поряд. Ми не маємо ні в чому потреби. І проблеми наші вирішуєш ти також. Шановні, трошки ремарочку, неодноразово якось донедавна почав думати над однією такою картиною, яка, скажімо, повстала перед моїми очима. І думаю, Петро, до твоєї родини Ісус Христос зайшов в якому випадку? Ану скажіть, будь ласка. Просто добровільно Петро запросив до себе додому?
Що ми зустрічаємо на сторінках Писання? Яким чином потрапив Ісус Христос до Петра? Теща захворіла. Потрібно було покликати Ісуса до себе в гості. Розумієте, які гості, так? І потім вона встала і почала прислуговувати, бо вже була здорова. Друзі, як би було б важливо, беремо приклад, власне, для свого життя, запрошуємо Його тоді, коли в нас дуже добре. Шукаймо Його тоді, коли в нас добре, коли в нас приємні дні, хороші дні. І набираймося сили, черпаючи силу від Духа Святого і на тяжкі дні нашого життя. Бо в нашому житті бувають як вітер південно-західний, так і північно-східний. Не завжди буває легко, не завжди просто, не завжди ми, буває, плачемо від радості, але й плачемо, маючи і гіркий ком в своєму горлі. Що ж має робити Дух Святий? Восьмий вірш. І коли Він прийде, це каже Ісус Христос до учнів своїх, то докорить світ за гріх, і за правду, і за суд. За гріх, що не вірують в мене, тобто в Ісуса Христа, за правду, що я йду до Отця мого і вже не побачите мене. Я маю багато що сказати вам, та ви не зможете збагнути цього тепер. 13-й вірш, коли ж Він прийде, тобто Дух Святий, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе буде говорити, але буде говорити, що почує, і ще й що скаже, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Друзі мої, ось дія Духа Святого. Не від себе буде говорити, не від себе буде робити, а що візьме від мене, те і вам передасть. Брати і сестри, Ісус Христос говорить нам про те, що Він не залишить нас сиротами. Чи можемо сказати амінь? У якому випадку? Якщо ми будемо Його послідовниками або Його дітьми. Приводить приклад Ісус Христос, що буває так. Буває так. Мама залишає своє дитя. Чуєте? Не сусідське, не іншої національності. Своє дитя залишає. Так буває, прикро, друзі, але ми живемо в такому суспільстві. Ніби думаєш, на перший погляд все є. Я пам'ятаю, спілкувався з акушеркою з третього роддому, і вона говорить про те, що одного разу, каже, нам вдалося Вмовити маму, якій було 18 років, щоб вона взяла цю дитинку. Але вона навідріз сказала, що я не заберу, в мене життя попереду, мені лише 18, я молода, в мене все життя добре. І їй оці старші акушерки. Я десь розумію, що Бог їм дав мудрість вмовити її забрати цю дитинку. Вони кажуть, а де є факт, що ти зможеш ще народити ось таку дитинку у 25-30 років? Коли ніби, скажімо, як говорять зараз у світі, устроїш своє життя, налагодиш своє життя. Невже ти не можеш з дитинкою налагоджувати своє життя? І вона починає переліковувати, в мене немає грошей, в мене немає де жити. І ви знаєте, Бог знову ж таки вклав мудрість в життя або в слова і в розум ось цих медперсоналу, ось цієї акушерки. І вона говорить, слухай, ми тобі на перших порах будемо допомагати, чим ми зможемо. Одягом, дитячим харчуванням, дитячим одягом для тебе особисто. І вона говорить про те, що певний період часу вони їй допомогли, і так вдалося вмовити, і ця дитинка залишилася з мамою. Брати і сестри, і каже Ісус Христос ще, зауважте, друзі, ми буває сьогодні думаємо про те, що почуючи, або якщо ще знаючи ту чи іншу сім'ю, ми можемо розводити руками і казати, як так? Ну де ж в неї та совість? Як вона так змогла? Друзі мої, це не новинка. Так було і 2000 років тому назад. І Ісус Христос приводить до прикладу, каже, зауважте, ви знаєте такі ситуації? Ви знаєте, що є сирітство? Ви знаєте про це так. Зауважте таку річ. Якщо мама залишає свою дитинку, то я ніколи тебе не залишу. Але є одна умова. Ти маєш бути його власністю. Ти маєш бути його дитиною. Ти маєш бути його послідовником. В тебе є сьогодні можливість, друзі мої, наперед забігаючи, Дух Святий робить величезну працю в кожному серці. Бог і сьогодні кличе до себе людей знедолених, замучених сирітством самотнім. Ми, буває, самі собі створюємо сирітство, друзі. Зрозумійте правильно. Відходячи від Господа або нехтуючи закликом Господнім і кажучи, знаєш що, Господи, давай про це поговоримо завтра після обіда. Давай про це поговоримо іншого дня. І згадую ось той приклад, і картина перед нашими очима нехай буде, коли Павло має розмову, де? В царських палацах. І ось так проповідуючи, говорячи, знову ж таки, друзі мої, про що говорив апостол Павло?
Про те, чим жив. Про те, чим жив. Ви зауважте, що Павло, зустрічаючись із владою, він не говорив: слухайте, в мене є до вас ідея. Давайте парламент ось такий створимо. Я вам раджу взяти того до своєї команди, або того чи іншого. Так ні. Апостол Павло говорив те, чим жив Господом. І зауважте, ось одна із таких розмов, каже один із співрозмовників: ти не менше вмовляєш, щоб я став також християнином. Пам'ятаєте? І що Павло каже? Так не тільки ти. Вся твоя команда, вся твоя родина. Я готовий, я хочу, щоб так багато пізнали Господа. Друзі, ми бачимо, цей чоловік, співрозмовник, він говорить: знаєш що? Давай про це поспілкуємося іншого разу. Шановні, нам відомий інший раз, коли спілкувався Павло з цим чоловіком? Ні. Ось так десь нам подобається таке сирітство без Господа. Самі його створюємо. Нам так добре, завтра, Господи, до Тебе прийду. Шановні, Бог сьогодні робить заклик: прийди до мене, стомлений, зморений, і я заспокою твоє серце. Не залишу вас сиротами. Учні, які побачили підняття Ісуса Христа перед їхніми очима, що вони робили? Вони чекали Його далі. З'являються ангели, що кажуть? Мужі, чоловіки, шановні, що ви тут стоїте, що ви чекаєте? Йдіть і робіть свою працю, справу, на яку поставив вас Господь. А на яку працю поставив Господь? Ідіть і проповідуйте Євангеліє всім людям. І якщо, шановні, що далі? Петро говорить в 38 вірші Дії святих апостолів в другому розділі. Петро відповів їм: покайтеся і нехай охреститься кожний із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших. Далі що? І отримайте дар Святого Духа, бо вам належить обітниця і для ваших дітей, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь, Бог наш. Друзі, ми можемо задавати запитання, кого ж Бог кличе. Шановні, якщо в твої вуха вже потрапила добра звістка, то ти є той, кого кличе Господь. Хвала Господу. Ти є той, який в долі спасенних. Хвала Господу. Друзі, як ми повинні цим цінувати і учні, знову ж повертаємося, які стоять і дивляться, і піднявся перед їхніми очами Ісус Христос. З'являються ангели і кажуть: ідіть працюйте, проповідуйте, звіщайте.
І очікуйте того, про що говорив хто? Ісус Христос. Що знову ж таки говорив? Я не залишу вас сиротами. Друзі, Господь пропонує нам вийти із сирітства, вийти із тих гірких сліз, бо в нього тільки є єдиний вихід, хвала Господу. Що ж далі роблять учні? Четвертий вірш першого розділу. І зібравши їх, тобто Ісус Христос звелів їм: не відлучайтесь від Єрусалиму, а чекайте, що обіцянки. В іншому перекладі говорить про те, що будьте вкупі, будьте разом, і ви отримаєте те, що я маю для вас вилити і вам дати. Восьмий вірш. Та ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі, і по всій Іудеї, і Самарії, і аж де, друзі, і аж до краю землі, на Максимовича 24, хвала Ісусу. 14 вірш. Всі вони однодушно перебували в молитві, в благанні, разом з деякими жінками, з Марією, матір'ю Ісуса, та з братами Його. Брати і сестри, Бог сьогодні кличе кожну людину. Господь сьогодні хоче наділити Духом Святим цією потіхою кожне серце. Бог хоче зняти весь сум і безнадійність із твого життя. Він дбає про твоє майбутнє, і Він твоє теперішнє. Хвала Господу. Що ж нам потрібно? Ті, хто мають це, цінімо. Наступне, розповідаймо іншим, яким так потрібно це. Бо спасіння сьогодні потребує людство. Наступне, хто цього ще не має, брати і сестри, друзі, відвідувачі, Бог сьогодні пропонує вам. Візьміть це. Даремно. Але за це даремно була заплачена мегавеличезна ціна, яку ніхто більше уже платить не буде. Прийдіть до Господа, і Він також вас потішить. Останні декілька речень, і ми йдемо до молитви. Зазвичай ми звикаємо про те, що нас мають потішати. Але нам так не підходить, коли нас докоряють. Нам так не підходить, коли Дух Святий щось підказує або указує.
Ми ж звикаємо, коли нас будуть потішати. Брати і сестри, якщо ми хочемо мати повний ріст в Ісусі Христі, ми маємо всі пропозиції від Духа Святого прийняти у своє життя. Ми маємо користуватися ними. Ми маємо цінувати тим, що послав Господь для кожного із нас. Ще раз вітаю вас з цим величним святом. Справді святом. І нехай у вашому житті щодня Бог через Духа Святого буде промовляти не раз у місяць, не раз у півроку, а щодня нехай промовляє і робить свою працю для Його слави.